Всім привіт! Треш-контент продовжується. Ось такий карбюратор на один і три вісімку потрібно зробити. Але бачу, що потрібно його зверху хоча б легенько помити, щоб його можна було в руки взяти, бо просто страшне. Весь повністю мокрий, грязний. Карбюратор з попереднього відео Golf два один і шість, який показував, то я його не робив. Я зробив на заміну свій. Якби я міг би і той зробити, не проблема, але людина захотіла другий, і я його в цьому підтримую. Вийшов ось такий карбюратор у нас з дифузорами двадцять два на двадцять чотири на об'єм двигуна один і шість Golf два. Карбюратор вже перевірений, налаштований. Залишилося його запакувати, додати прокладочки до нього і можна відправити. Зараз будемо розбирати цей. Подивимося, що в нього всередині. Може, він в хорошому стані, просто дуже грязний. Табличка ще збереглася. Ну, видно, фланець не шліфований, і ось по фланці видно, що він свіженький, тобто карбюратор в хорошому стані. Ну ось таке з ним трапилося. Зараз я його легенько помию зверху. Не миється він абсолютно, розчинник і бензин його не бере. Ось видно по ось цьому всьому, що карбюратор в хорошому стані, свіженький, але його дуже сильно занедбали. Так, електромагнітний клапан затягнутий, не від руки, що велика рідкість. Завжди клапан затягнутий від руки, і ще багато хто регулює холостий хід, повертаючи клапан, це вже взагалі ніякі ворота не влазить. Так, відкрутимо кришку, подивимося, що у нас всередині. Так, кришечку поки в сторону, поплавки ось так у нас висять. Голка, мабуть, не тримає, тому такий мокрий. Зараз ми зразу перевіримо голочку, щоб було зрозуміло, чого ж він так страшно мокрий. Його лило, мабуть, дуже сильно страшно.
Голка тримає. А що ж він такий страшний? І рівень маловатий навіть. Мабуть, плоскості дуже криві. Так, бачимо зразу в першій камері народний колгосп. Це ми все виправимо. Малі дифузори діставали страшними методами, які зробили з нього ось такі речі. Це теж легко виправляється. Так, це нам буде заважати кронштейн, ми його заберемо. Дивимося, що у нас по жеклерах. По жеклерах двадцять третя трубочка стоїть в першій камері сто шістдесят п'ятий. Все правильно, в другій камері стоїть сто двадцять п'ятий. Трубочка зет це. Все правильно. Подивимося, що у нас стоїть по паливних жеклерах. Це у нас восьмий карбюратор. Жеклери повинні бути дев'яносто сім і п'ять на сто шістдесят п'ять, дев'яносто сім і п'ять на сто двадцять п'ять. Думаю, що жеклери повинні бути стокові. Так, дев'яносто сім і п'ять, да, азовський жеклер, це вже являється прекрасно. І друга камера такий самий повинен стояти. дев'яносто сім і п'ять. Все правильно стоїть. І це прекрасно. Знімаємо резинку, беремо голочку, вставляємо, дістаємо. Вісь не люфтить, немає люфту. Подивимось потім заслонки. Карбюратор в хорошому стані, я вам скажу. Просто його занедбали. Він дуже грязний, он бачимо всередині. Все брудно. Табличка у нас зараз відпаде. Я її потім прикріплю. Це стандартна ситуація, що вона відпадає, буде трошки коротше. Так, подивимося, що у нас в економайзері. Карбюратор, бачу, не мучили. Жеклери з китайських ремкомплектів не тулили. Все стокове. І це прекрасно. Єдине, що не стокове тут, це носики прискорювального насосу, які ми вирівняємо, і буде у нас оригінальний носик стояти без всілякого колгоспу. Стоїть оригінальна даазовська мембрана чорна. Тобто ніхто нічого з цим карбюратором не мутив. Всередині теж все прекрасно в економайзері, тільки дуже сильно багато в нього скрізь бензину. Весь він мокрий.
Так, і на прискорювачі у нас, скоріше всього, теж стоїть оригінальна мембрана. Тобто карбюратор весь в оригіналі, ніхто нічого не мутив, не міняв на цьому карбюраторі. Єдине, що це завернули носики в першу камеру, що являється неправильним. Так, у нас стоїть оригінальна даазовська мембрана на прискорювачі. Його ніхто не робив, цього карбюратора, але він в прекрасному стані. Ну, мембрани ми поміняємо, бо їм вже погано, вон вона розлазиться. І цю ми теж замінимо, хоча вона робоча, але вже поставимо новеньку. Теж поставимо даазовську. І все буде прекрасно працювати. Подивлюся ще заслоночки. Подивимось на світло. О! Заслоночку першої камери, як мінімум першої, прийдеться міняти. Так як заслонка має випрацювання, і випрацювання воно пристойне на ній. Тому заслонку першої камери сто відсотків ми будемо міняти. На другу камеру ми ще подивимось. І це при тому, що все вологе, а коли вологе, то зазор буває заповнюється оцим бензином, і можна подумати, що заслонка тримає. Але навіть, навіть з бензином вона світиться і світиться дуже сильно. Тому заслонку першої камери будемо міняти. В принципі, чудовий карбюратор. Тепер перейдемо до кришечки. Тут у нас, як завжди, весілля. Так, поплавочки оригінальні, легенькі, бензином не набрані. Втулочка ось так розбита, гуляє. Протер трішки камеру, так як часто забувається зробити, і картинка виходить мильною. Так, прокладочку ми викидаємо, вона обжата, наче все норм. Чому ж його так лило? Чому він весь мокрий? Ще досі я не знаю. Так, відкручуємо електромагнітний клапан. Жиклер залишився там, це не є добре. Клапан у нас навіть працюючий, навіть оригінальний. Коротше, свіжий карбюратор. Якщо це рідний, то може ще й машина свіжа. Так, що у нас там? Трях жиклер. Дістаємо жиклер. Чому він там застрягає, це свідчить про те, що посадкове місце клапана продавлене, точніше жиклера. Це ми виправимо. Голочка у нас хороша, вона тримає, але ми її будемо все рівно, скоріше всього, міняти, так як міняю вже на всіх. І скоріше всього ми її тут поміняємо і не будемо думати. Вона хороша, вона тримає, але для гарантії, щоб все працювало добре, її краще замінити.
Дістаємо фільтр. Ось в такому стані у нас фільтр паливний поплавковий, повністю забитий пісочком, всіляким ржавчиною. Шпильки навіть всі стоять рідні на п'ять, але кришку потягнули. Вон видно, кришка крива, штампік видно, карбюратор в хорошому стані, але його давно потрібно вже зробити. Ось такий карбюратор в мене вийшов. Трішки в деяких місцях болотце залишилось, але ви бачили його стан. І такий стан вже краще, ніж було, скажімо так. Але не все дочистив. Ось там є такі місця грязненькі, але то вже, думаю, не так важливо. Карбюратор повністю стоковий, як для один і три, тільки стоїть різаний сьомий кулачок. Чому різаний? Так як французькі мембрани працюють неправильно і таким способом потрібно підняти продуктивність до заводської. Ось так виглядає карбюратор. У нас була замінена заслонка першої камери, всі три мембрани замінені. Тут французька, тут французька і на економайзер потужних режимів стоїть даазовська оригінальна мембрана. Далі, ну, зрозуміло, прокладки, сальнички, все нове, вісь поплавка новенька стоїть, і голочку ми поставили аналог Unicar десять, так як стоковим я вже не довіряю, бо вони часто дають збій. Ось такий карбюратор. Карбюратор вже був перевірений на автомобілі, я на ньому навіть покатався, все прекрасно працює, все так, як має бути. Показую, як працює. Карбюратор встановив, зараз потрібно підкачати бензину. Все. Накачав бензин, пару раз прискорювачем, пускове, йдемо запускати. З півтичка. Ще нічого не регулював, нічого не чіпав. Ось так працює. Без підсоса. Підсос я зразу забираю. Там десять обертів гвинта якості, спеціально для того, щоб суміш на холостому ходу була збагачена для холодного пуску. І тоді машина працює і гріється без підсосу.
Їде машина добре, трішки виїхав вигуляти машину, так як вона з літа, на ній ніхто не їздить, чисто карбюратори перевіряю, буває там разок виїду і назад. Виїхав трошки прокататися, їде прекрасно, регулюється прекрасно, все як завжди. Показую регулювання. Закручуємо гвинт якості палива, суміш стає бідною, двигун починає скидати оберти, ще трішки почну крутити і заглохне. Викручуємо назад, стабільні оберти, викручуємо далі на збагачення, двигун починає працювати нестабільно, викручуємо далі на збагачення, двигун сильно нестабільно працює, що свідчить про те, що суміш багата. Повертаємося назад до бідної суміші, збіднюємо суміш. Двигун починає тухнути. Від цього моменту до самих рівних і стабільних обертів я доходжу і на їх початку залишаю. Все. На двигун можна ставити викрутку, вона буде стояти. Подивіться на шланги, на дроти, нічого не пригає. Ну, така робота двигуна не тільки від карбюратора залежить, але я показую роботу карбюратора на справно працюючому двигуні. Тому, думаю, якби проблеми були якісь з карбюратором, то двигун так би не працював би. Правильно? Правильно. Дивимося, який вихлоп. Все рівненько і прекрасно працює. Помити б ще цю машину, її так само з літа ніхто не мив. Вона чисто під снігом і дощем миється. Ось такий карбюратор, ось такий ремонт. Карбюратор в прекрасному і чудовому стані. Присутня система П Х Х, оригінальний клапан, дріт на гвинту кількості присутній. Система повністю справна. Пускове працює. Перевіряємо на провали. Прекрасно карбюратор працює. Після перегазовки повертається на стабільний холостий хід. Покажу, як запускається. Холодний пуск я вже показував. Газу нічого не даю. Машина вон до робочих ще не прогрілася, чисто виїхав з дому. Все прекрасно працює. Стрілка економетра на місці, не пригає, так як мені скидають відео, а вона ось так на холостому ось так робить, що вказує на підсос повітря, і карбюратор до цього не має абсолютно ніякого відношення.